дев'ятого жовтня відбулися вісім матчів кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Збірна Фінляндії пропустили першими, але змогли обіграти Литву з рахунком два один. Шотландія обіграли Грецію. Рахунок три один. Збірна Австрії ставить особистий рекорд по кількості забитих м'ячів в матчі з Сан-Маріно. Рахунок десять нуль. Арнаутович забив чотири голи, два підряд забив Пош. Та по одному Шмід, Грегорич, Лаймер та Вурмбранд. Це дійсно дуже боляче для гравців Сан-Маріно. Кіпр зміг вирвати нічию у матчі з Боснією і Герцеговиною два два. Другий м'яч забили аж на останніх хвилинах доданого часу. Фарерські острови настріляли чотири голи Чорногорії. Чехія та Хорватія розійшлися нульовою нічиєю. Білорусь розгромно поступається Данії нуль шість. Чотири голи у першому таймі та два у другому. Мальта пропустила чотири голи від Нідерландів. Два пенальті і два голи від Гакпо. На п'ятдесят сьомій хвилині забиває Рейндерс. Та Мемфіс Депай, вийшовши на заміну, також відзначився в кінці матчу. десятого жовтня відбулися вісім матчів кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Казахстан обіграли Ліхтенштейн з рахунком чотири нуль. Забили два голи у першому і два у другому таймах. Північна Ірландія перемагає Словаччину. Рахунок два нуль. Косово та Словенія розкатали нульову нічию. Шведи поступаються збірній Швейцарії. нуль два. Джака забив на шістдесят п'ятій хвилині, а у доданий час Манзамбі додає другий. Ісландія відбивалася усіма силами, але пропустили п'ять м'ячів від збірної України. У підсумку три п'ять. Бельгія не змогла забити Північній Македонії. Нічия нуль нуль. Збірна Німеччини забили чотири голи Люксембургу. Забивали Раум, Кіміх два голи та Гнабрі. Ну і, звісно, французи перемагають Азербайджан з рахунком три нуль. Мбаппе відзначився в кінці першого тайму. На шістдесят дев'ятій хвилині забив Рабьо. Та на вісімдесят четвертій ставить крапку Товен.